Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – повторення ділення трицифрових чисел на одноцифрові, письмове ділення чисел виду шістсот двадцять вісім поділити на чотири, а також розв'язання рівнянь і задач. До уроку, до уроку! В школі дзвоник кличе нас. Поспішіть місця зайняти, час уроку розпочати. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Розпочинаємо наш урок математики. Почнемо ми з хвилинки каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь тридцять вісім розділити на вісім. Скільки дорівнює? Правильно, чотири остача шість. Запишіть, будь ласка, число дев'яте травня, класна робота і відповідь каліграфічно. чотири остача шість. Обчислимо усно. тридцять шість поділити на шість. шість, правильно. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять. Правильно, шість. сімдесят два поділити на вісім. Молодці, дев'ять. тридцять шість поділити на чотири. Так, дев'ять. сорок два поділити на сім. Молодці, шість. І двадцять п'ять поділити на п'ять. п'ять. Розумно. Розглянемо ділення трицифрового числа на одноцифрове, усне і письмове. шістсот двадцять вісім поділити на чотири. Число чотири розкладаємо на розрядні доданки. Число чотириста додати двісті і додати двадцять вісім. І поділити на чотири. Кожне з чисел ми ділимо на чотири, а результати додаємо. чотириста поділити на чотири, додати двісті поділити на чотири і додати двадцять вісім поділити на чотири. Отже, чотири поділити на чотири дорівнює сто, двісті поділити на чотири дорівнює п'ятдесят і двадцять вісім поділити на чотири дорівнює сім. Всі числа ми додаємо. сто додати п'ятдесят дорівнює сто п'ятдесят і додати сім – сто п'ятдесят сім. Отже, відповідь на вираз шістсот двадцять вісім поділити на чотири дорівнює сто п'ятдесят сім. Таким чином, ми можемо з вами розв'язати цей вираз усно. Але ж ми можемо і зробити це письмово у стовпчик. Розглянемо ділення числа шістсот двадцять вісім поділити на чотири у стовпчик. Визначаємо кількість цифр у частці. Для цього знаходжу перше неповне ділене. Число шістсот двадцять вісім містить шість сотень. Так ми бачимо, що воно містить шість сотень. шість в нас більше чотирьох. Отже, шість – перше неповне ділення. Отже, чи перша цифра частки позначатиме сотні, тому всього у частці буде три цифри. Ділю сотні. Підбираємо таке число, яке при множенні на чотири буде нам давати найближче число до чотирьох. Використовую метод підбору. один множу на чотири, отримаю чотири. Підходить. шість відняти чотири дорівнює два. Зносимо двійку вниз. У нас виходить двадцять два. Підбираємо друге число таке, що при множенні на чотири воно було найближче до числа двадцять два. Це в нас п'ять. п'ять помножити на чотири буде двадцять. Записуємо число двадцять. двадцять два відняти двадцять дорівнює двадцять вісім. два пишемо, восьме, число вісім зносимо вниз. Підбираємо третє число. сім помножити на чотири дорівнює двадцять вісім. двадцять вісім відняти двадцять вісім дорівнює нуль. Отже, відповідь на вираз шістсот двадцять вісім поділити на чотири дорівнює сто п'ятдесят сім. Виконаємо гімнастику для очей.
Виконаємо ділення письмово. Запишіть, будь ласка, вирази шістсот двадцять чотири. Виконуємо перший вираз. дев'ятсот вісімдесят вісім поділити на чотири. Записали у свої зошити. Підбираємо таке число, що при множенні на чотири буде найближче до числа дев'ять. Це число два. два помножити на чотири дорівнює вісім. дев'ять відняти вісім дорівнює один. Цифру, цифру один ми зносимо і отримаємо число вісімнадцять. Підбираємо наступне число, наскільки нам потрібно помножити чотири, щоб було найближче число до вісімнадцяти. Це число чотири. чотири множимо на чотири, отримаємо шістнадцять. вісімнадцять відняти шістнадцять дорівнює два. Зносимо вниз вісім, отримаємо двадцять вісім. Підбираємо наступне число сім. сім помножити на чотири, двадцять вісім. двадцять вісім відняти двадцять вісім дорівнює нуль. Отже, дев'ятсот вісімдесят вісім поділити на чотири дорівнює двісті сорок сім. Закінчили ділення. Відступили три клітинки вправо, в четвертій записуємо. п'ятсот двадцять вісім поділити на три. Підбираємо числа. один помножити на три дорівнює три. п'ять відняти три – два, і два зносимо вниз. двадцять два. Підбираємо наступне число. сім. сім помножити на три дорівнює двадцять один. двадцять два відняти двадцять один дорівнює вісімнадцять. Підбираємо третє число. шість. шість помножити на три дорівнює вісім. вісімнадцять відняти вісімнадцять дорівнює нуль.
Наступні два вирази зробіть, будь ласка, самостійно. Виконали? Перевіряємо. вісімсот п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює сто шістдесят три. дев'ятсот шістнадцять поділити на два дорівнює чотириста п'ятдесят вісім. Хто не допустився помилок, будь ласка, поставте собі на полях плюс. Попрацюємо над задачею шістсот двадцять п'ять. Прочитаємо її. Із саду привезли шістсот сімдесят п'ять кілограмів яблук, а груш у п'ять разів менше. Скільки всього кілограмів яблук і груш привезли із саду? Прочитайте цю задачу ще раз самостійно. Отже, скільки привезли кілограмів яблук із саду? Так, шістсот сімдесят п'ять, а груш? Невідомо, но сказано, що у п'ять разів менше. Чи можемо ми одразу дати пита-, відповідь на запитання нашої задачі? Ні. Що потрібно зробити? Правильно. Потрібно спочатку дізнатися, скільки груш. Як ми це дізнаємось? шістсот сімдесят п'ять поділити на п'ять. Записуємо задача шістсот двадцять п'ять, перша дія. В нас ділення складне, тому ми запишемо у стовпчик. шістсот сімдесят п'ять поділити на п'ять. Виконуємо ділення. Підбираємо найближче число, яке при множенні буде давати найближче число до шести. один множимо на п'ять. Скільки дорівнює? Так, п'ять. Підходить. шість відняти п'ять, сім, один. сім зносимо, отримаємо сімнадцять. Підбираємо наступне число. Яке? Так, число три. три множимо на п'ять, отримаємо п'ятнадцять. сімнадцять відняти п'ятнадцять дорівнює два, п'ять зносимо. Підбираємо наступне число. п'ять. п'ять множимо на п'ять, отримаємо двадцять п'ять. двадцять п'ять відняти двадцять п'ять дорівнює нуль. Ділення завершене. сто тридцять п'ять чого? Правильно, кілограм груш. Записали.
Тепер ми можемо дати відповідь на головне питання задачі? Так, якою дією? Правильно, додавання. Назвіть, будь ласка, вираз. Правильно, шістсот сімдесят п'ять додати сто тридцять п'ять. Кому легко, цю, цю дію можна також записати у стовпчик, кому легше розв'язувати в стовпчик. Скільки дорівнює? Дорівнює вісімсот десять кілограмів. Яка в нас буде відповідь? Правильно, відповідь вісімсот десять кілограмів яблук і груш разом. Записали. Розв'яжемо рівняння усно. Номер шістсот двадцять шість. Х помножити на сім дорівнює дев'яносто вісім. В нас невідомий перший множник, відомий другий множник і добуток. Як ми знайдемо перший множник? Так, щоб знайти один із множників, потрібно добуток поділити на відомий множник. дев'яносто вісім ділимо на сім. Скільки дорівнює? чотирнадцять. Перевірка. чотирнадцять помножити на сім дорівнює дев'яносто вісім. Отже, дев'яносто вісім дорівнює дев'яносто вісім. Наступне рівняння сто п'ятдесят поділити на а дорівнює три. У нас відоме ділене, невідомий дільник і відома частка. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. А дорівнює сто п'ятдесят поділити на три. Дорівнює п'ятдесят. Перевірка. сто п'ятдесят поділити на п'ятдесят дорівнює три. три дорівнює три. І останній вираз. Б поділити на вісім дорівнює двадцять п'ять. В нас знову є ділене, дільник, частка, тільки тепер невідоме ділене. Щоб знайти ділене, потрібно частку помножити на дільник. Отже, b дорівнює двадцять п'ять помножити на вісім. B дорівнює двісті. двісті поділити на вісім дорівнює двадцять п'ять, а двадцять п'ять дорівнює двадцять п'ять. Ваше домашнє завдання на сторінці сто чотирнадцять виконати ділення номер шістсот двадцять дев'ять це ділення виконати у стовпчик. І номер шістсот тридцять розв'язати невеличку задачу. Я бажаю вам успіху, до побачення!